По роботі зі
Хорошо, да.
Це цікаво, познімай себе.
зверненнями громадян, який відповідно до регламенту роботи виконкому приймає заяви та звернення громадян.
А в мене також робота є.
Дані громадяни звертаються.
Це
Дані громадяни від вас що хочуть на даний момент?
в кримінальному кодексі називається перешкоджання здійсненню бажань.
Я не розумію, можете спитати, з'ясувати.
Що, яке питання?
Дивіться, у вас питають, що на даний момент ви.
Да.
Що ми хочемо?
Да, що ви хочете?
Ми хочемо отримати рішення комісії про зміну черговості, де людину пересунули на 5 позицій вище на отримання квартири.
Її черга подошла отримати квартиру, а вона прийшла, з'ясувала, що її посунули ще на 5 этих.
Да. Тим більше я не приходжу ні до кого, я прийшов саме до секретаря комісії, яка приймала це рішення.
До посадової особи.
Мені секретар комісії, окрім того, секретар комісії, в принципі, і пише це, друкує там, готує.
Хвилиночку, вибачте, я хочу зауважити, рішення приймається колегіально комісією у складі 10 осіб.
Я до секретаря комісії, яка приймала це рішення. Ви слухаєте, що я говорю?
Рішення приймається шляхом голосування.
Я прийшов до секретаря комісії, тієї комісії, яка приймала це рішення. Комісія приймає рішення. Ви ж чуєте, я вам четвертий раз говорю, і ви знову починаєте перекручувати мої слова. Ну навіщо? Я щось не так сказав? Прийшов до секретаря комісії, яка приймала рішення.
Действительно, да, человека, который.
Я рішення не приймаю, рішення приймається колегіально.
До комісії я
Будь ласка,
Все,
прийшов.
Не кричи.
Ви секретар
Эдик, Эдик, Эдик,
Мужчина, мужчина,
комісії, яка
Эдик.
мужчина, вас как зовут?
приймала рішення. Мене
Эдуард Леонидович,
Мужчина.
звуть Комар Едуард Леонідович.
Эдуард Леонидович, все, не кричите.
Комар Едуард Леонідович.
Эдуард Леонидович, вы можете не кричать?
Прийшов до секретаря комісії.
Разговаривать нормально. Давайте потише будем.
Саме тієї комісії, яка приймала рішення.
Да. Ну, он шахтер, он чуть глуховатый, вы поняли.
Не вона приймає рішення.
Эдуард Леонидович.
Вы ж не уходьте, мы сейчас будем
Вона може готувати проект рішення,
Зробіть, будь ласка, запит і
заяву на вас писать.
друкувати його.
Смотрите, давайте так.
отримайте відповідь згідно діючого законодавства.
Діюче законодавство зараз.
Эдуард Леонидович, давайте так.
Ну, людина знову говорить, порушує закон,
Смотрите, давайте так.
Ніна Ніколаївна,
Смотрите.
намагається людині, яка знає цей закон
Я вас
Эдик,
на пам'ять, да, закон про звернення громадян,
я вас чую, я вас чую.
Эдик, Эдик.
розказувати якісь інші речі. Ну навіщо це робити?
Эдуард Леонидович, я вас чую. Давайте так, успокоимся.
Да. А я спокійний.
Да.
Спокойным тоном объясним, что вы хотите.
Так мы уже объясняем час.
Вы хотите, чтобы вам предоставили
Да.
Да.
документы, на каком...
На каком мы...
Я вот думаю, для этого вам надо написать официальную бумагу, и чтобы вам официально ответили.
Да. Да. Это вы так думаете.
Це ви так думаєте, а я вам трактую.
А закон совсем по-другому трактует.
А я вам трактую закон.
На данный момент вы можете эту бумагу
Я маю право звернутися до любої посадової особи в межах її компетенції.
У нас є отдел 105 кабінет, сектор зі звернення громадян. Там є
которую
Саме в
спеціальна
можете
межах компетенції.
електронна програма, куди
предоставить, да?
В межах компетенції я звертаюся до секретаря комісії.
реєструються їх звернення. Рекомендували, не хотят. Это бы сделалось згідно регламенту.
Бо вона іще є й виконавцем цього рішення.
Не входить. Перешкоджають роботі працівників.
Виконавцем у виконкомі, як посадова особа.
Эдуард Леонидович.
Да, сейчас.
Усно можу звернутися, письмово, за
Эдуард Леонидович, послушайте меня.
Да.
адресою, за телефоном і за адресою електронної пошти.
Сейчас.
Вам відповіли на ваш вопрос?
Я усно звернувся. Я хочу, щоб мені дали копію даного рішення.
Вам відповіли на ваш?
Щоб я пішов далі або в суд з цією справою.
Обжаловать.
Можете дать я копию данного решения?
Нет.
Дане рішення містить персональні дані інших Громадян. Згідно закону вони згоду не давали.
Закрийте персональні дані громадян
Водянки?
Чим?
і дайте рішення.
Рукою?
Ні.
Ні.
Ви зараз роздрукуйте рішення і вичеркніть отих 5 осіб, які вичеркніть.
Давайте так, рішення, воно підписується посадовою особою, реєструється в загальному відділі, ставиться штамп і печатки. У нас нема таких повноважень.
А ми підемо зареєструємо. От дивіться, ви як посадова особа, 17 стаття закону, повинні сприяти правам реалізації прав громадян. Сприяти, посприяйте, щоб ми не ходили отут 20 чоловік по колу, туди, сюди. Я прийшов до посадової особи, яка є, як я сказав вам, не вповноважена, а яка в зоні, в межах компетенції якої є ну, це рішення, да?
Уповноважено.
Возможно сейчас пойти на уступки данному человеку, дабы исчерпать этот конфликт и просто это сделать?
Та це не мені, я представник. Ви от знімаєте, викреслюєте так, як це робиться на інших підприємствах.
Сектор по роботі зі зверненнями громадян, я вже говорю, у них ведеться електронна програма, електронний документообіг.
А знаєте, що хлопці не надають?
Кожне звернення реєструється в електронній формі, нельзя його записати рукою.
Знаєте, що не надають? Знаєте що? Тому що просто тупо не визвали на комісію нічого, самі вирішили і самі що хочуть, то і роблять. Ви розумієте? А хлопці там
Эдуард Леонидович,
Да.
в АТО ходять.
смотрите, вам объясните, пожалуйста, еще раз, как это
Мы уже объясняли не раз.
Ну, ви мені вже 20 разів об'ясняли.
в электронном варианте там все делается, это надо идти сейчас в какой кабинет?
105. Я приглашала
А чому ми повинні ходити?
Почекайте,
Почекайте.
специалистов, но она не идет.
почекайте. Ні, не може бути електронного варіанту, тому що є.
Ні.
Звернення всі реєструються.
Та при чому тут звернення?
Ви прийшли сюди зі зверненням.
Я прийшов до посадової особи, в межах компетенції якої є дане питання. В межах компетенції якої є дане питання.
Эдуард Леонидович, смотрите, вам...
Це питання в межах.
Я не прийшов на вулиці до вас. Я не прийшов ось до цієї дівчини. Я не прийшов до вашого цього начальника. Я прийшов до тієї особи, в межах компетенції якої лежить це питання.
Смотрите, і ця особа вам поясняє, як зробити це все за схемою.
Навіщо?
Навіщо?
Вона вам поясняє, як це зробити
Да.
В мене
правильно.
А ще вона, знаєте, що може сказати?
право є громадянина.
Це ваше право.
Вона ще може нам сказати обратитися в суд.
Суд, да.
Ну правильно нет? Ну зачем?
І що?
Ну дивіться, ваша,
І що?
І що?
конечно, конечная цель, да.
Моя конечна цель взяти це рішення, подивитися, хто його підписав, і піти до тієї посадової
Взять.
Вот, вам же объяснят, как это сделать.
особи. Ні, не треба об'ясняти.
Ні.
Я знаю, як мені це робити.
І ми знаємо, як воно робиться по закону.
Бо, да. І як воно робиться.
Сейчас на данный момент от этих людей что сейчас надо?
Я хочу, щоб мені відзняли рішення комісії з цього питання, що людину і все.
Угу.
І я розвертаю, ми розвернулися і йдемо.
Ну от дивіться, хлопці.
А ми вже тут більше півгодини.
Хлопці, дивіться, я вам просто об'ясняю. Вас визвали туди к собі, правильно? У вас є нарадча комісія, так? По вам на комісії щось визначили, так или ні? Ви маєте право отримати це рішення комісії чи ні? Що по вам? Чи ви говорите?
Вам зобов'язані його надати.
Я зрозумів, я зрозумів.
Вам зобов'язані його надати, зобов'язані.
А нам його не надають.
А нам не надають.
А і нас посилають, ідіть туди, пишіть, ідіть.
Кажуть, вони повинні були прислати людині це рішення.
Помимо того, і запросить його на комісію.
І ще й на комісію запросити.
Угу.
Ми ось про що говоримо. Надіслати це рішення повинні. А мені кажуть, ідіть туди, якщо там вам підпишуть, то ми вам надамо, потім прийдете сюди, а ми ще подивимося, через 15 днів вам його пришлемо.
Ви поняли, да, хлопці? Що?
Негайно.
Можно вас, пожалуйста?
Усі рішення, які стосуються прав громадян,